Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Так, дивіться, тут як повернення якоїсь людини. Давайте так, тут два варіанти є. Я скажу один варіант і потім інший проголошу, і так, щоб, знаєте, кому що підійде. Повернення людини, з якою у вас такі стосунки, ви як захищаєтесь від цієї людини. Ну, наприклад, в чимсь може не подобатись вам людина. І ви, як знаєте, от не хочу зайвий раз бачити, бо а, ну, неприємно. Або навпаки, може бути і ситуація така, що вам дійсно дуже подобається людина, але є якісь, ну, от, знаєте, як перепони якісь до того, щоб ви там дуже зблизились з людиною. Ем, таке розгойдування по емоціях, розгойдування, от знаєте, коли ви після спілкування з людиною, ви як втрачаєте спокій внутрішній. Ви будете, знаєте, в такому стані, коли треба себе трошки як заспокоювати. Для багатьох, ну, показана ситуація, коли захист буде потрібен в цей день, і не нехтуйте, будь ласка, триво-, ну, звуками тривоги. Ховайтесь, знаєте де, що, як робити, бо попередження є. В цей день можуть бути такі неприємні моменти, які ми вже не раз з вами переживали і все вже знаємо, і знову ж таки треба буде пережити. Але здебільшого це, знаєте, як для прикордонних міст, селищ, є тут такий натяк на прикордонні межі. Будьте уважні, будь ласка, бережіть себе та свою родину. І далі дивимось. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання, до яких подій.
Ну, тут так, знаєте, тут, тут не стільки про кохання, тут м, взагалі таке. День, коли, ой, ну таке серце крає, хвилювання, тут і трикутник якийсь може у когось виявитись. Ну, знаєте, коли нібито все було добре в сім'ї, але ж, але ж дізналися якусь таку неприємну новину. І взагалі, на жаль, оця от карта, помірність, вона в моїх розкладах, от знаєте, за роки я вже побачила, що вона завжди не про кохання. Знаєте, коли вже люди звикли і просто от один з одним, бо ну, а, а як? А куди? Знаєте, отакий стан більше. Тобто тут не, ну, знаєте, коли вже один до одного звикли, і ось так. Ем, ну, такий собі день, неприємний здебільшого. Коли, знаєте, треба дуже буде тримати рівновагу, бо щось неприємне дізнаєтесь. Ранок буде кращим, ніж вечір. Отак. Далі дивимось. Робота, до чого вам готуватись в роботі. <coughs> Вибачте. Угу. Такий більш-менш спокійний день. Для роботи це непогана карта. Воно, знаєте, ну, так собі в своєму ритмі щось робиться. Не так, щоб воно приносило вам великі там заробітки, те, що ви будете робити в цей день. Ну так, знаєте, от для підтримання штанців вистачає, але не так, щоб відкладати. Таке більш. І в якісь моменти вам треба буде як обирати. Ну, скажімо, це я роблю в першу чергу, це може трошки зачекати і зроблю одразу, як з цим закінчу. Тут пріоритетність розставляйте у такий день. Ну, тобто він і непоганий, але й багато чого не обіцяє. Що важливо прийняти цей день? Давайте розглядати, що вам важливо прийняти. Угу.
Мгм. Так, ну дивіться, башта і тут лягає на дно колоди. Тут якісь, ем, знаєте, неприємні звістки можуть бути по роботі. Е, може бути ситуація, яка, от знаєте, зміниться настрій в колективі. Е, будуть якісь моменти, коли люди розбираються між собою, і коли якихось винних шукають, якихось взагалі, знаєте, як мене підсижують, хтось мене там ображає, хтось обговорює. Отакі моменти, знаєте, коли от до цього дня вам буде здаватись, що було спокійніше. А от після цього дня ви будете в такому стані, що з усіма пересваритись. Ну, якщо можна, то не звертайте увагу. Якщо можна, то якщо треба там десь когось ставити на місце, то, звісно ж, робіть це, але якщо можна, то не дуже хвилюйтесь з того приводу. Це такі моменти, які, знаєте, час від часу вони, ну, скрізь бувають. Воно проходить. Нагадали про свою межу, про моменти, які вам треба час від часу людям нагадувати. І все, і відкидайте це від себе, не носіть в собі, не хвилюйтесь зайве, бережіть себе, своє здоров'я. І від чого ж тоді треба б відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Угу. Якусь перемогу може над вами отримати. Ну, тут нам імператриця показана. Це може бути і людина, ну, керівниця ваша по роботі, там директриса, наприклад. А може бути з вашої сім'ї, там матуся, там старша жінка в сім'ї, може бути і старшою сестрою вашою. Е, ситуація, в якій, знаєте, от людина отримає перемогу, але ж дійсно от ту перемогу ще й втримати треба. Тобто не вважайте собі, що так буде завжди, як вона е, зробить в цей день. Може, це ви будете в цей день так налаштовані, от перемога будь-якою ціною. Але тоді е, попіклуйтесь про те, щоб її втримати. Розумієте, щоб це не було перемогою на один день. Щоб те, що ви налаштуєте собі, що вас буде влаштовувати, щоб воно було для вас і на подальші дні теж. Так, чого ж тоді вам не оминути в цей день?
Ну, бачите, вистрибує сама по собі. Та ну дивіться, що робиться. Не можу перемішати. А гарненько тут. Так, дивіться, е- якась інформація прийде, яка взагалі-то буде для вас як, знаєте, от як стабілізує якусь ситуацію. Це може бути і по роботі, це може бути насправді... Ага, я зрозуміла. Так, дивіться, інформація, яку треба буде перевіряти. Бо дивіться, це щось, що час від часу воно як нагадує про себе. Це щось, що колись спрацювало, то його не відкидають. А як знаєте, в потрібний момент дістали з шафи, пил струсили і знов. Починається знов. Це може бути і про ІПСО, бо карта маніпуляцій тут теж є. Тож будьте уважні, бо можуть розганяти якусь, якийсь такий наратив, якусь таку новину, яка може вас і злякати, але давайте згадувати, да, що завдаємо так багато питань. Хто сказав, де взялась інформація, чого, яку мету мають на увазі, для чого я це чую. Ну, завдаєте питання, і якщо маєте всі відповіді, тоді тільки по відповідях і орієнтуйтесь, чи воно вам треба сприймати, чи взагалі відкинули як непотріб і далі собі живете. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ось, бачите? Дійсно, якась маніпуляція буде. Будуть щось таке пропонувати, що взагалі воно вам, ну, чи вам, чи взагалі там, ну, там, більшості людей, воно не дуже то й треба, бо воно засмучує більше. Якась така пропозиція буде звучати, яка взагалі не про радощі, а про те, щоб вибити людей з рівноваги, щоб люди хвилювались, щоб люди, ну, страхи якісь, щоб у них були, щоб вони взагалі не бачили перспектив, щоб вони не звертали увагу на те, що є перспективи. Давайте я просто покажу карту.
Щоб вам більш зрозуміло було. Ну, ось дивіться, стоїть засмучений. Перед ним три розлитих келихи, але за ним два повних стоять. А він навіть не дивиться на них, він не звертає увагу, бо весь зосереджений на тих трьох. Бо тут же ж, тут же ж біда, все ж розлилось, нічого ж не залишилось. От так на цьому і будуть зосереджувати увагу, щоб відвести погляд від оцих двох, які є і які можуть ще таку службу служити, і можуть бути дуже корисними. І виявиться, що і не дуже б то і треба були б ті три, бо цих цілком вистачає. Тож, ну, бо є знання, як користуватись, для чого їх використовувати, і взагалі є знання, як їх прибільшити. Ну, тобто, розумієте, не все так погано, як будуть малювати. Отак. Тож, на цьому закриваю відео. Я маю надію, що щось для себе корисне ви почули. І нагадую вам, безпека найголовніше. І бережіть і себе, і свою родину. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!